У Польщі після сутичок на концерті білоруського співака депортують шістдесят три іноземці, з них п'ятдесят сім українців та шість білорусів. Усе через червоно-чорний прапор ОУН-УПА, яким розмахували фанати під час подій. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомив, що йдеться про учасників заворушень, які сталися на національному стадіоні дев'ятого серпня. Поліція затримала тоді сто дев'ять осіб. Такі дані, Такі дії Туск назвав, цитую, актами агресії та провокацією. Він наголосив, що порушники покинуть Польщу добровільно або примусово, і закликав не допустити спалаху антиукраїнських настроїв. Про розбіжності у трактуванні польської та української історії далі поговоримо з завідувачем кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України Аліною Пониполяк. Пані Аліно, я вас вітаю в нашій, в нашому ефірі.
Вітаю, вітаю.
Пані Аліно, а власне недавній інцидент у Варшаві, де українців планують депортувати після концерту через прапори ОУН-УПА, викликав дуже бурхливу реакцію. Як ви оцінюєте такі дії польської влади?
Ну, насамперед ми повинні розуміти те, що е, прапор, який був піднятий е, в, на концерті е, цього білоруського е, співака, е, це дуже схоже на російську провокацію. І я скажу е, так, на загал е, подібні дії робляться для того, щоб е, долити олії е, у стосунки між Україною та Польщею. Польща є нашим стратегічним партнером, і перші дні війни показали прекрасно, які є у нас стосунки між Україною і Польщею. Польща була перша, хто подав руку, власне, Україні в повномасштабній російській агресії, і те, що робилося безпосередньо от таким от приводом до е, шовіністичних дій, до, до поглиблення конфлікту, ось такі дії, вони спонукають е, і робляться зазвичай росіянами. До речі, на це і звернув увагу е, Дональд Туск, що е, не буде того, щоб погіршити стосунки з Україною завдяки ось таких ось дрібних е, провокацій. Але е, насамперед ми повинні відкинути також ось цю е, дискусію, яка є сьогодні між Україною і Польщею, власне, в історичному контексті, тому що червоне, червоно-чорне знамено, е, прапор для українців і України сьогодні є символом боротьби України в російсько-українській війни, війні. Червоно-чорний прапор чомусь асоціюють з українською повстанською армією, але я не була б такою категоричною, адже українські повстанці використовували зазвичай синьо-жовті кольори. Червоно-чорний прапор має велику історію в українській е, традиції, тому що насамперед такі кольори були характерні для козацького війська. А також в тисяча дев'ятсот двадцяті роки активно використовувалися українським скаутським рухом. Наприклад, це був, це були кольори прапору куреня, куреня лісові чорти, якими, до речі, був командував командир Української повстанської армії Роман Шухевич. Але те, що ми бачимо, що сьогодні в Польщі навіть на законодавчому рівні хочуть заборонити, власне, червоно-чорні прапори, асоціюючи їх безпосередньо з Волинською трагедією, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на території сучасної України, ми розуміємо, це відбулося в часи Другої світової війни, коли як зі сторони поляків, так і зі сторони українців відбувалися масові чистки населення. Зі сторони поляків різні є цифри, це від тридцяти тисяч до ста тисяч загинувших, від української сторони так само від двадцяти до п'ятдесяти тисяч, але ми не, зараз не міряємося цифрами загиблими. Справа в тому, що в польському суспільстві поняття взагалі волинської трагедії, воно стосується загальнонаціональної трагедії. Якщо у нас в Україні ця трагедія сприймається більше як локальна трагедія, то в поляків це є от таким от віхою загальнонаціональної трагедії. І сьогодні йдеться дискусія про те, щоб назвати все ж таки ті події, і вони, поляки, це називають геноцидом. І от, власне, то, та олія, та дрібка солі, яка була розсипана на концерті нещодавному в Варшаві, білоруського, на концерті білоруського співака, підняття червоно-чорного прапора, воно стало ось тим такою точкою, яка змусила провести безпосередньо в суспільстві ось цей резонанс, резонанс до е, історичної дискусії, е, довкола історії, довкола волинської трагедії. А ми пам'ятаємо, як це є болюча тема для наших союзників е, Польщі, Республіки Польщі. Але разом з тим ми повинні розуміти, що сьогодні е, ми не повинні бити горщики зі своїми сусідами, без, зі своїми партнерами. І розуміти те, що сьогодні Росія будь-якими зусиллями намагається все ж таки Україну і, і Польщу посварити. До речі, ось такі провокації відбувалися в часи Другої світової війни, і ми повинні про це пам'ятати, в часи, коли відбувалася, власне, Волинська трагедія. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році були нормальні акції, коли ен ка ве де перевдягалися в форму українських повстанців і йшли винищувати польські села. І так само, одягаючись в убрання армії Крайової, це на кшталт нашої української повстанської армії, армія польська, яка воювала за незалежність Польщі, тому що Польща була окупована нацистською Німеччиною. І так само вони вбиралися в польську форму і йшли, знищували українські села. І сьогодні, коли відбуваються ось такі акції в центрі Варшави, коли намагаються штучно е, додати, е, додати ось ці до конфлікту іще більшого, так би мовити, полум'я, це все відбувається не просто так. І дуже добре, що сьогодні польська влада так само це розуміє. Ну, а ми розуміємо, що новий президент Польщі Кароль Навроцький, до речі, звернувшись до цієї події, до тої події, коли е, нібито українці, е, молодь українська роз, е, ці стяги підняла червоно-чорні, е, для того, щоб е, знову-таки заборонити символіку е, українського визвольного руху е, на території Польщі, прирівнявши її до нацистської і до комуністичної. Отже, е, разом з тим, ми повинні, по-перше, відшаровувати те, що це могла бути з великою вірогідністю все ж таки російська провокація по відношенню до України. А з іншої сторони, ми повинні прекрасно розуміти, що червоно-чорний прапор – це прапор з нашою історією. І прапор, який все ж таки повинен використовуватися для меморіалізації. І ми повинні пояснювати це, який сенс має цей прапор. Тому що в українській повстанській армії, я як дослідниця українського визвольного руху одразу кажу, що зазвичай використовувалися синьо, е, синьо-жовті е, стяги, і це вважалося нормально. На другому е, великому зборі ОУН, який відбувся в Кракові в тисяча дев'ятсот сорок першому році, дійсно була згадка про те, що червоно-чорний прапор – це є прапором ОУН Р революційного крила українського організації українських націоналістів. Але разом з тим воно, це не було задекларовано як остаточне рішення.
Дякую вам дуже, пані Аліно, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це була Аліна Понипаляк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії Служби безпеки України.
Дякую вам. На все.